Так, всім привіт! Швиденький і дуже короткий огляд на 14 страв, які ми замовили в закладі Гамарджоба. Ми маємо певне свято вдома, і в нас будуть гості. І ось що я приготувала. Я приготувала суперський легкий мій салат і такі легкі канапки. Це те, що я готувала. Все інше ми замовляли. Отож, позиція номер 1. Це хачапурі, не пам'ятаю, чи по-мегрельськи, не пам'ятаю точно назву, хачапурі з подвійним сиром, сир і всередині, і зверху, як бачите. Тут хінкалі, міні-хінкалі, бульйон з міні-хінкалями. Це для сестри. Для мене мій сочовичний крем-суп. Це я буду їсти, звичайно. І для чоловіка такий звичайний бульйон домашній. Це моя любов. Це хінкалі з маком. Перша позиція. Хінкалі з вишнею. Це десерти. І це хінкалі з імператорським сиром та сулугуні. Це також мені, дуже їх люблю. Перший пакет пішов. Серветки. З цими доставками я серветки додому майже не купую. Пакет в пакеті. І тут у нас ми додатково замовляємо ось такий хліб шоті, грузинський хліб, дуже смачний і люблю всякі намазки з ним, особливо до мого крем-лобіо, це божественно просто. Тут таких 3 палянички. Моє крем-лобіо – це моя улюблена страва в цьому закладі. От до чого доводять ці мої розпаковки. Якщо що, то тут дуже смачні рулетики з баклажанів. Перерив, треба все поприбирати. Картопля по-селянськи, вона в них дуже смачна. Ох, що все гаряче. Половинка курча тапака. Це не мені, ви ж пам'ятаєте. Курячі сердечка.
Картопля по-домашньому. І тут курячий шашлик з картопелькою також. Усе. <laughs> Ось такий стіл приблизно буде у нас на сьогоднішньому святкуванні. Я пішла далі прибирати пилососити, і ми будемо їсти. До речі, кому цікаво, уже за традицією можете перевірити свою інтуїцію. Як ви гадаєте, скільки коштували всі ці 14 страв? Мені здається, що ціна вас дуже здивує. Напевно, напишіть свої коментарі, от прям напишіть зараз, скільки це коштує, на вашу думку. А я потім напишу правильну відповідь, щоб вам було цікаво. Все. Цьому па-па, побачимось в наступних відео.